Але він не виконується. Візьмемо Басів Кут, озеро чи що там воно. Всі кажуть, що не дуже воно чисте. І не хочуть там купатися, наприклад, там воно дуже забруднене, бо туди зливають всю каналізацію, це все.
Якщо чесно, я не політолог і мені важко сказати так напевно. Я думаю, що варто почати, мабуть, з якихось економічних, я не знаю, знайти щось таке, чим би Рівне могло виділитись не тільки посеред України, а посеред Європи, аби якось, не знаю, почати якусь свою продукцію або якісь, не знаю, якусь свою промисловість.
Ні, він не виконується, не видно. Галузь відпочинку добре розвинута дуже. <laughs> І все, напевно, що робочих місць немає, зарплати низькі.
Ну, я так думаю, що він має бути, цей план розвитку. Ну, чесно кажучи, я не знаю, чи він існує, ну, документально, якийсь там оформлений, затверджений. Можна придумати, ну, просто що цим мають займатися спеціалісти, вони мають вивчити проблему, якось її оформити, подати, може, на якесь обговорення і тоді спільно з громадою якось це питання вирішувати.
Звісно, є. На мою думку, зараз взагалі нічого не виконується. Воно псевдо якось показується, але щоб воно виконувалось на 100%, нічого немає. Показується через те, що зараз, згідно рішення Верховної Ради, відбувається якби багато реформ для реформування, відновлення багатьох інших галузей, але це просто все робиться, на мою думку, для публіки.
Стратегічний план розвитку, напевно, є. Напевно, торгівля в нас добре розвивається. Промисловості в нас як такої немає. Ну, інвестиції поки не дуже до нас привлікаються.
Якби він був, то сказали б, що є такий план, щось по черзі будуть робити, але я думаю, що не буде. Звісно, потрібно, і суспільство повинно знати, що робиться в цьому році, в слідуючому.